Привіт, друзі! Ну що ж, той момент, коли вже можна подаватися на карту побиту, хто в'їхав від 24 лютого, настав вчора, 23 листопада. Сьогодні вже, друзі, 24 листопада, і незабаром будуть опубліковані нові зміни, як буде виглядати процедура подачі на карту побиту на основі біженства, тобто коли ви маєте статус біженця і песель з позначкою УКР. Але, друзі, вчора вже були перші дати, коли люди подавалися на карту побиту, і, звісно ж, як це все працювало. Уявіть собі, що працівники ужендів воєвудських, які приймають ваші внески, тобто заявки на карти побиту, вони ще не знають самої процедури. І що ж вони зробили? Вони мусять прийняти у вас документи, але так, як це раніше виглядало та виглядає для тих громадян, які нормально подаються на карту побиту, а саме, коли ви подаєте їм документи, то вони ставлять печатки на всіх ваших паперах, копіях, для того, щоб ви мали підтвердження того, що дійсно працівник уженду у вас прийняв документи. Але зараз вони цього не робили. Тобто вчора, та я впевнений, що сьогодні цього не роблять, і ще будуть декілька днів так робити, тому що вони не знатимуть процедури, бо для того, щоб її знати, потрібно пройти навчання, так зване школення. І дуже прикро це говорити, друзі, але навіть коли документи у вас приймають, вам в печатки навіть в паспорт не ставлять. Принаймні, це було так вчора, і я закладаю, що сьогодні так само буде. І навіть, друзі, коли пройде навчання уже такий працівник, то тоді він лише зможе вже нормально у вас приймати документи, і таким способом ви зможете нормально подавати документи. І, звісно ж, друзі, також ви не зможете нікуди відійти від цієї справи, адже у вас вже є запланована дата, тому я всім рекомендую, друзі, з'являтися все-таки до уженду і одразу уточнювати, а коли ж ви можете ще прийти, щоб отримати печатки на ваших копіях документів, які ви подали, і, звісно ж, також печатку в паспорт, що є досить важливе питання. І, звісно ж, друзі, нагадую, що в суботу буде пряма трансляція, скоріш за все, де працівник уженду, який прийде до нас до офісу, буде розповідати всі зміни, які будуть здійснені сьогодні та мають бути опубліковані, я маю надію. І, звісно ж, ви вже будете тоді знати, які ж будуть зміни відносно правил подачі на карту побиту зі статусом біженця і, можливо, без, тому що вони, можливо, також будуть і зміняться взагалі терміни, коли будуть доступними подача на карту побиту, але подивимося, що ж зміниться. Звісно ж, я її запланую завчасно. Вас я попрошу просто підписатися на канал, щоб отримати сповіщення. Звісно ж, підписуйтесь на нашу спільноту Малопольського воєвудства у Вайбері та Телеграмі, щоб слідкувати за усіма змінами. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Отака інформація на сьогодні. Діліться з друзями. Ну і побачимося вже в наступному випуску.